У Нью-Йорку триває відбір присяжних, які вирішуватимуть долю Ахмеда Халфана Ґайлані. Ця справа важлива не лише через особистість відповідача, який, будучи танзанійцем за національністю, звинувачується у терористичній діяльності та причетності до вибухів у посольствах США, Кенії і Танзанії, а також у змові з Аль-Каїдою з метою вбивати американців навколо світу. Ця справа важлива ще й тому, що це перший розгляд у цивільному суді США справи в'язня Гуантанамо, доля яких раніше вирішувалася виключно військовим трибуналом. З подробицями Тетяна Ворожко.
Ахмеда Ґайлані арештували у 2004 році за підозрою причетності до підриву американських посольств в Африці. До Гуантанамо він потрапив у 2006-му. Суддя відмовив у проханні адвоката, який вимагав відхилити розгляд справи на підставі довгого перебування його клієнта в ув'язненні та жорсткого з ним там поводження. Оглядачі очікують, що подробиці допитів Ґайлані стануть основою стратегії захисту. Звинувачення зосередиться на самих актах тероризму.
The prosecution, on the other hand, is going to do everything it can to say this is not a case about what happened at the hands of the CIA, or in fact even about events after 9/11.
Звинувачення робитиме усе можливе, аби довести, що ця справа не про методи допитів в'язнів агентами ЦРУ і не про події після 11 вересня.
This is about events that took place well before 9/11.
Справа про події, які сталися задовго до 11 вересня.
Інший суперечливий момент – збереження таємниці. Прокурор має представити докази у справі, що може розкрити методи збору розвідданих.
The government is going to continue to try to keep secret as much as it thinks it can and release only what they have to to the participants in court and to the larger public.
Уряд намагатиметься зберігати таємницю, наскільки це можливо, і відкривати лише те, що абсолютно необхідно учасникам процесу. Але остаточно це має вирішувати суддя, і тут можливі суперечки.
But the judge ultimately will decide this.
Конституція США каже, що ніхто не може бути змушений свідчити проти самого себе. Також вона гарантує право громадян на швидкий розгляд справи.
These types of cases raise broader issues of what kinds of rights, constitutional rights, extend to non-citizens captured abroad.
Ця справа піднімає питання, які з цих прав, конституційних прав, поширюються на негромадян, заарештованих за кордоном.
Ваксман каже, що слухання справи терориста в американському суді вимагає підвищеного рівня безпеки як у самому приміщенні суду, так і у судді, присяжних та адвокатів. Втім, кілька справ терористів вже розглядалися у цивільних судах США, і проблем з безпекою поки що не виникало.
I think that so far, it's perfectly clear that it can be done.
Думаю, поки все зрозуміло, що ми можемо це робити.
Коен каже, що справа Ґайлані продемонструє світові відданість Сполучених Штатів дотриманню законів. Ваксман з ним погоджується, але, каже він, ця справа навряд чи стане переконливим аргументом того, що справи терористів мають розглядатися у цивільних судах США, а не вирішуватися військовими трибуналами. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».